Так, зараз ми з вами будемо малювати mermaid, тобто русалочку. Ви так зі мною англійський повчите. І ми з вами будемо малювати, мої гарнюнечки. Я спочатку малюю референси, свої ескізи на бумазі, і у мене також є скетчбуки, потрібно вам буде показати мої скетчбуки. Ось, і я малюю в основному пером, тому що мені так саме-саме зручно. Тому що я розумію, що от я візьму pen tool, перо і буду обводити свій контур на малюнку. Наприклад, що я зрозуміла за багате використовування pen tool у, про те, що нам розповідали раніше, що в ілюстрації є обводка і заливка. Я не пам'ятаю, як це на українській мові, будь ласка, вибачте, можете написати в коментарях, як буде обводка і заливка на українській мові. І ось і я досить таки часто хотіла робити якісь красиві гарнюнічкі картиночки. Я гадаю, що в мене ілюстрації досить таки гарно виглядають. Звісно, можна буде робити це і краще, але дивимося, як я малюю русалочку, і з вами далі будемо балакати. Наприклад, я малюю і руки, і хвостичок. Колись досить, досить давно я починала малювати, і малювала я очі, я взагалі взяла зі своєї старої ілюстрації, щоб їх досить таки багато не малювати, тому що мені воно не дуже подобалось. І, до речі, ці очі мені щось теж спочатку не подобалося, я їх начебто і перемалювала. Я роблю бровки, я роблю ілюстрацію. Ну, мені досить таки подобається саме малювати в анімешному стилі. Це мій стиль. Ви, до речі, можете до мене звернутися, якщо ви якесь видавництво, можете звернутися і попросити, щоб я для вас намалювала, наприклад, щось для книжки або щось для журналу, тому що я це теж малюю, я беру замовлення на даний момент, тому, будь ласка, мені пишіть. Також, мої гарнюнічки, деяка порада для вас: завжди використовуйте. Так, це я колись губи в фотошопі малювала, потім переробляла. Так, досить багато ще й мучилася з планшетом. Ось, тому що я хотіла зробити, ну, не зовсім аніме зробити, але мені от дуже ще подобається якийсь діснеївський момент, і мені досить таки подобаються ось такі губи, мені, ну, досить це подобається, я перемальовувала і, наприклад, я в фотошопі намалювала одні губи, потім я їх в ілюстраторі перемалювала, щоб вони були, ну, досить гарні, щоб вони мені досить таки подобалися, тому нічого з цього такого, ну, немає. І я захотіла русалочку намалювати саме з губами, щоб вони мені, ну, дійсно сподобалися, тому що мені здається, що іноді в кожного, наприклад, як знайти свій стиль у роботі, хто із вас знає. Я вам розповім, наприклад, ви берете картинки, які вам дуже-дуже подобаються. Наприклад, мені картинки подобаються в основному з аніме, а також з другими ілюстраціями, які я використовую. Я собі В Пінтересті знаходжу якісь гарнюнічкі картиночки, які мені дуже-дуже сильно подобаються. І після цього я дивлюся, як вони намальовані. Наприклад, де є тіні, де є світло, як це все використовується, що саме мені подобається саме в цій ілюстрації. Наприклад, бувають ілюстрації, де мені дуже подобаються очі, або мені дуже подобається перспектива. І я потім ці моментики продивлююся, аналізую і вже намагаюся використовувати в своїх ілюстраціях. Тому я вважаю, що це досить такий гарний навик в такому цікавому моменті. І я вважаю, що, наприклад, ну, ось ця ілюстрація, як то кажуть, mermaid, русалочки, вона досить таки гарно в мене вийшла. Звісно, буде можливість потім буду ще й краще малювати, але якщо ви не малюєте, якщо ви думаєте, ой, я гарно малюю, або я гарно не малюю, то ви повинні розуміти, що ви повинні самі для себе гарно малювати. От вам подобається, як ви малюєте, то добре, але коли ви малюєте дуже багато, наприклад, я з вами малюю, я з вами розмовляю, я ж дивлюся, щоб ви потім мені відповідали і писали якісь гарнюнічкі коментарі. Я розумію, що скіл з там 2019-2020 року, він, звісно, змінився. Зараз 2022 рік, я малюю трішки по-іншому. Навіть я буду і через рік, через два, через три, через 10 буду малювати, ну, звісно, трошки інакше. І тому ваш стиль, він буде мінятися, і це нормально, цього не потрібно боятися. І завжди, як ми кажемо, для малювання настолки ми завжди малюємо на декількох слоях. Я малюю в основному на дуже великій кількості слоїв, тому що мені комп'ютер дозволяє, я ж його не просто так збирала по деяким частинкам, тому що мені був потрібен комп'ютер, котрий досить таки гарно тягне слої. Наприклад, мій ноутбук, він би і половину слоїв йому було б дуже важко, навіть в ілюстраторі. Я розумію, що в фотошопі досить таки багато слоїв, і мій ноутбук би теж помирав би. А в ілюстраторі, оскільки це векторна графіка, воно трошки менше іде важкості файла, але все рівно. Мені дуже хотілося намалювати таку гарнюнічку русалочку, і я її намалювала. Пишіть в коментарях, кого мені ще намалювати, може саме мені подобається ваш коментар, і я намалюю щось те, що ви захочете, мої гарнюнічки. Тому, будь ласка, ставимо коментарі, ставимо лайки, це дуже-дуже важливо. Ставте мені вподобаючки, мої гарнюнічки, щоб ви бачили ще більше і більше ілюстрацій, котрі я малювала, і буду малювати далі. Я завела свій новий блог, і тому ми будемо його розвивати, розвивати саме ком'юніті українських художників. Тому якщо ви художник, ілюстратор, можете підписуватися, тому що ми з вами будемо малювати і Ви будете дізнаватися деякі цікавенькі моменти з інших моїх відео, там, де я балакаю, там, де я показую. До речі, я тоді колись... Тут були гори, я вам скажу так, я колись теж намагалася бути в чаті стокерів, і це одна тема була з того чату, я її так і не домалювала. Ну, що ж буває, бувають такі моменти, що я теж можу щось не домалювати. Але нічого страшного в цього немає. Якщо ми щось не домалювали, значить так тому і суждено. Підписуємо взагалі все знову на англійській мові і, до речі, зберігаємо в 10-му ілюстраторі. Це теж дуже-дуже важливий момент. Зберігаємо в 10-му ілюстраторі. Будь ласка, підпишіться на мій інстаграм niccalawrence, на мій Тік Ток niccalawrence. Це досить-досить важливий момент. Ви збираєтесь мою ком'юніті, моїх художників, моїх ілюстраторів. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мене в всіх спеціальних соцсетях. Не знаю, як це буде на українській мові. Ну, вибачте, мене ще можу іноді використовувати російськомовні слова, але я намагаюся вести україномовний контент і збирати біля мене українське ком'юніті, мої гарнюнічки. Тому ставимо ваші вподобайки. Це саме-саме-саме головне – ставити вподобайки, писати коментарі. Навіть якщо ви не хотіли написати коментарі, напишіть, будь ласка, таке якесь кодове слово «русалочка гарна» чи щось таке, щоб моє відео воно пішло у топи і його змогли подивитися інші україномовні люди, тому що ми підтримуємо український контент. Ось так ось, мої гарнюнічки. Все, я всіх дуже сильно люблю і ставимо вподобаєчки, лайчики, підписуємося в всіх соцсетях, мої гарнюнічки. Все, всіх дуже люблю.